Це традиційний африканський інструмент, називається уду. Називається уду, тому що сам звук, дивіться, начебто каже уду, уду. <laughs> Африканці вірять, що цей звук – це е, голос їхніх предків. Тобто можна поспілкуватися з ними. Це перкусійний інструмент. Це ось, до речі, ще один уду, і бачите, він може стати дуже гарною частиною інтер'єру. Можна використовувати його і таким, таким чином. Це вже стає відомий інструмент, все більше набирає популярності, це хендпан. Хендпан, ми якраз багато граємо на хендпані. Хендпан – це, в принципі, не етнічний інструмент, але він дуже гармонійно по своєму вайбу, да, вписується в етнічну музику і поєднується з цими інструментами, тому ми його активно використовуємо. Мене звати Артур Жуковський. Я дуже багато років займаюсь етнічною музикою, дуже сильно фанатію від неї, граю на багатьох інструментах, постійно її слухаю, досліджую, роблю якісь цікавого формату заходи, етноджеми. Це тобто люди, які можуть прийти, пограти на різних етнічних інструментах в живому часі, разом поімпровізувати. Тобто це такий формат дуже якісного дозвілля. Ми знаходимося в приміщенні Netri Space, де якраз тут збираються однодумці, пошановувачі такої музики. Ми тут робимо записи музичні, проводимо майстер-класи і просто граємо, насолоджуємося цією музикою. Я маю класичну музичну освіту, я працюю в філармонії як професійний музикант і викладав в школі більше десяти років, був керівником оркестру. Я із академічної музики, але моя пристрасть до етнічної музики вже дуже давно зі мною, вже десь близько п'ятнадцяти років. Це ще почалося у мене в студентські роки. І Так воно до сих пір, і з кожним роком все більше і більше воно розвивається, і більше інструментів, більше знань, більше навичок саме конкретно в цій музиці. Я себе зараз уже більше ідентифікую все-таки як музиканта саме цього жанру. Ну і зараз я граю вже на хорошому рівні, там десь п'ятдесят різних інструментів. Ну, поїхали, давайте духові. Фуяра, кена, сякухаті, хулусі, баву, кавал, ну, сопілка в тому числі. Так, це дудук, low whistle ірландський, китайська флейта хулусі. Ось так вона виглядає гарно. Це сопілка, це перуанська кена, це tin whistle, це македонський кавал. Мабуть, спочатку був просто дикий інтерес саме до такої музики, до інструментів, і я отримував просто якийсь нереальний вибух дофаміну, просто щастя, коли я купував якийсь новий інструмент і навчався на ньому, на нього виходило грати. І я зразу намагався грати на ньому так серйозно, віртуозно, займався, робив ці всі вправи. І для мене це було просто вау, це прям як, як оп'яніння якесь. Я дуже сильно фанатів цією справою. Це словакський традиційний інструмент. Це насправді дуже важлива частина культури Словакії. Там є фестиваль фуяри, школи фуяри. Тобто все як у нас, от бандура, да, це для них такий, такий теж сакральний інструмент. Індійський традиційний інструмент називається сітар. От, це теж частина, така важлива частина їх культури. Він звучить теж дуже магічно, мені дуже подобається. Я ще на ньому навчаюсь грати, я недавно його придбав. Інструментів у нас дуже багато різних, якісь людям більш звичні, да, по звучанню, якісь взагалі дуже такі екстравагантні, людям ще треба звикати до них. Але ну, частіше подобається от хендпан, дуже такий інструмент, який викликає, ну, зацікавленість людей. Ось у мене така є дудка хулусі, вона теж всім дуже заходить, особливо хто перший раз чує, вона така, ну, специфічна, дуже класна музичка. Ось звучить вона, вона грає три звуки одночасно, тобто вона як волинка, тільки, тільки такий китайський варіант.
Але цей інструмент, ну, дуже класно звучить з якимись барабанами, з перкусіями. До речі, ось тут поряд мій партнер, друг Євген. Я думаю, що він може трошечки підіграє, покажемо, як воно з барабаном разом звучить.
Я музикою займаюся вже дуже багато років, ще з дитинства, мабуть. Років п'ятнадцять тому я вже писав музику. Тобто у мене багаж хороший, але я не професійний музикант, як Артур, тому він мене підучує ще. У мене була мрія створити простір, реалізуватися як музикант, тому що багато часу я не займався музикою взагалі, і якось воно не йшло. Ну, відчуття все-таки серце кликало до музики. Моє основне, мабуть, ремесло і приток грошей – це ай ті. Я дизайнер. От, вже сім років, може і вісім може. От, і це моя основна професія, так сказати. А музику я тільки зараз починаю заробляти потрошки. І я хочу якось балансувати. Тобто і в простір треба вкладувати гроші, тому що, ну, це нормальні інвестиції, щоб зробити і, і опалення, там, і пол треба було зробити, і туалет, і все це дуже затратно.
Для мене одна з таких місій, що я хочу, щоб в Черкасах у нас на хорошому музичному рівні була представлена ця етнічна музика. Так, це дуже довгий шлях. Це треба виховувати цих музикантів, створювати колективи, виступати, заохочувати професійних музикантів, щоб з ними колаборуватися. От. Але рано чи пізно це буде, і воно вже потрошку з'являється у нас.